Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми спробуємо розібратися, що знаходиться в цьому паперовому пакеті. Ну, давайте детальніше. На ньому написано, наче до нас прийшов якийсь лист, написано Bertolotto Brut, Vino Spumante, Metodo Classico, Prodotto in Italia. Ну, це говорить про те, що в нас всередині пляшка ігристого вина категорії, якщо по італійським манерам, спуманте, тому що в них є ще фрідзанте, але про них згодом розповім. По вмісту цукру це брют, тобто, одним словом, це достатньо сухе вино, якщо можна так сказати. І саме головне методо класіко, тобто цінність цієї позиції саме в цих словах, тобто воно зроблено класичним методом шампанізації. Зразу ми повинні настроїтись на те, що це продукт іншої цінової категорії, тобто він буде дорожчий, тому що загалом класичний метод шампанізації здебільшого, ну, 95% вирогідності, коштує суттєво дорожче, ніж будь-яке інше ігристе вино. Але я пропоную подивитися все-таки всередину, що там нас очікує, і саме головне – оцінити його якість. Ну, я вам скажу, досить цікава така упаковка. Нашу пляшку захищає вона повністю від сонячного проміння, що є достатньо великим плюсом. Тепер давайте ознайомимося. Ну, тут дублюється інформація, та, яка була написана на нашому, називаємо це як упаковці або конверт. Але тут є ще цікава інформація, написано, що сбокатура, а це саме процес видалення осаду з пляшки, тому що при класичному методу шампанізації процес бродіння, другий процес бродіння відбувається саме в пляшці. Тут стоїть питання, як ми відкриваємо пляшку ігристого. Більшість споживачів відкриває її неправильно. Чому? Поясню. Ви просто слідкуйте, як правильно, і ви зрозумієте, чому я використовую такі кроки. До речі, ми ж з вами п'ємо класичний метод шампанізації. Це значить, що такий метод утворився як метод виробництва вина саме в регіоні Шампань, тому і пов'язане це слово шампанізація. Друга складова, яка цікава, як правильно відкорковувати пляшку ігристого, це ми великий палець кладемо зверху на корок, міцно тримаємо, тому що класичний метод шампанізації всередині присутньо близько 5, можливо, навіть 6 атмосфер тиску, тобто маленька бомба в мене в руках. Відкручуємо мюзле, звільняємо повністю від горлишка і в даному випадку ні в якому разі не відпускаємо, а тримаємо пальцем, тому що тиск своє буде робити. І тут головна помилка всіх. Всі крутять корок і таким чином перекладають руку. І в момент, коли ви перекладаєте руку для того, щоб далі продовжувати крутити корок, цей корок вилітає неконтрольовано. Чим це може бути ризиковано?
Тим, що 6 атмосфер тиску в пляшці дозволяє перші там 50 сантиметрів польоту цього корку летіти зі швидкістю до 100 км на годину. Одним словом, уявіть собі, якщо поруч у вас є людина, дорога для вас людина, ви можете з легкістю її травмувати. Тому будьте обережні, ніколи на людей не направляйте пляшку ігристого, тому що це ризиковано. Плюс треба відмітити, перед тим як знову ж таки відкоркую, що можна відкрити двома методами. Або гучно відпустити, вона собі полетить, куди вона забажає, і буде в нас таке собі маленьке свято, або тихенько зробити таким чином, щоб, мовно кажучи, ніхто навіть не почув, що тут відкрилась пляшка ігристого. Бо, знаєте, бажаючих дуже багато пити ігристе. Я тримаю корок, а пляшку кручу. І в самий останній момент я, звісно, її відпущу. І самий головний хвилюючий момент ми, звісно, зафіксуємо для вас. Не встиг навіть руку забрати, як корок сам вийшов, тому що тиск 6 атмосфер дає про себе знати. Ну що? До речі, зверніть увагу на кількість піни, об'єм піни і стійкість піни. У вас може виникнути питання, що ж ви такий бокал взяли, який не для ігристого вина? Поясню дуже легко. Ми, дегустатори, завжди користуємось великими бокалами, тобто які мають розширену чашу, тому що за допомогою цього можна дізнатися всі вади вина, якщо вони існують. Враховуючи, що моя ціль сьогодні вам розповісти про це вино, я хочу зрозуміти все про нього і вам полегшити цей процес вибору. Ну що, колір нам говорить про те, що це є золотистий відтінок, тобто це одне із найтемніших вин, які ми дегустуємо. І в результаті воно нам дає припустити, що тут розвинута ароматика, можливо, тих самих жовтих квітів, але сушених. Ну, давайте я все-таки спробую. Любе вино класичного методу шампанізації, воно завжди багате в своєму ароматі. Традиційно в класичному методі шампанізації присутній аромат скоринки житнього хлібу. І він характерний, і зараз він тут є. Класичний метод шампанізації – це завжди бульбашки маленького розміру, а отже їх завжди приємніше пити, тому що коли перед вами ігристе вино штучно насичене, там бульбашки будуть величезні, ну такі як в мінеральній воді, тому його менш приємно пити. Що стосується піни, про яку ми говорили при процесі наливання, на неї звертаємо увагу, тому що чим стійкіше піна, чим її більше, чим менші бульбашки, тим більш якісніше ігристе у вас в бокалі. Але треба зробити завжди поправку, тому що в такому бокалі довгий процес, довгий час піна не буде стійкою, тому що, ну, ви самі розумієте, що вона важка і вона падає. Якщо ми візьмемо традиційний бокал ігристого форми флюте, він буде, звісно, відображати нам всю цю красу.
Ну що ж, таке ігристе я рекомендую пити до якихось страв, тому що це реально гастрономічний напій. Він досить довгий період часу був витриманий на осаді, а це значить, що він багатший в ароматі, багатший в смаку. І, в принципі, я вам скажу, він може бути спокійно на рівні для нас всіх знаменитими шампанськими винами з Франції, тобто з регіону Шампань, тому що технологія така ж, сорти майже подібні, там один відрізняється, тобто є і шардоне, і піно блан, але в результаті він набагато приємніший, що стосується його вартості, тому що цей продукт буде майже в 3 рази дешевший, ніж люба пляшка шампанського, тому я вам рекомендую його для купівлі і для того, щоб ви відкривали для себе нові горизонти.